Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Ще один рецепт у вашу скарбничку. Пропоную вам приготувати смачненьке сало п'ятихвилинку, сало зі спеціями. У мене вже є кілька таких рецептів. Посилання на всі відео з приготуванням залишу, як завжди, в описі. Так, а зараз ще один рецепт. Готую у літрових банках. Сало беру з прошарками м'яса. Так воно буде набагато смачніше.
В однолітрову банку вміщається приблизно 550-650 грам сала. Це залежить від величини м'ясного прошарку.
Спеції закладаю одразу в слоєчки до сала. Лавровий листочок, якщо великий, розділяю на дві половинки, 3 горошини духмяного перцю, 12 горошин чорного перцю, а ще чайну ложку сушеного часнику, чайну ложку паприки і чайну ложку сухої меленої цибулі у кожен слоєчок. Для заливки на 1 літру води даю 3 столові ложки солі. Рівненькі, рівненькі, без чубка. Вода закипіла, вимішую, щоб сіль гарно розчинилася. І тепер акуратно заливаю сало у слоєчках. Заливаю так, щоб доверху слоєчків залишалося приблизно 2,5-3 см вільного місця, тому що буде ще витоплюватися жир. Все, сало можна стерилізувати. Для заливки 7 однолітрових банок зі салом я приготувала 2 літри маринаду. Якщо стерилізуємо в автоклаві, то кришки закатуємо одразу. Можна стерилізувати у каструлі з водою, тоді баняк застеляємо рушником, ставимо слоїки з салом, накриваємо зверху кришками. При помірному кипінні стерилізуємо 4,5 години, якщо в нас багато м'ясних прошарків. Якщо сало тоненьке і м'яса тут немає, стерилізуємо 3,5 години. Кришки закатуємо після стерилізації. В автоклаві стерилізуємо 5 хвилин при температурі 110 градусів. Так, сало вже готове. Все гарно охололо, застигло. От подивіться, бачите? Сало дуже смачне, добре приправлене спеціями. І, як бачите, приготувати таку смакоту зовсім не важко.